На дві половини розділяє річка Глухівка село Мала Рача у Радомишльському районі. Перейти водойму людям важко і небезпечно, адже старий дерев'яний міст ледве тримається.
Це ще ж я такий, слава Богу, ну ще кое-як. А якщо людині вже сімдесят вісімдесят, або дитяті цьому, що йому ще таки п'ять чи чотири.
До цієї проблеми у селі додається й будинок культури, дах якого від опадів протікає, і дороги, якими не тільки їхати, але й ходити важко. Громада почала шукати допомоги і підтримки. На звернення відгукнувся народний депутат України Микола Рудченко. Під час зустрічі з людьми він вислухав прохання і зазначив, що дах і міст буде відремонтовано. Попросили у нардепа допомоги й вчителі, адже місцеві діти професійно займаються танцями, але не мають костюмів для виступу.
Наші діти багато виступають в районі, на районній сцені, от до концертів різних. Ми зайняли, ну це три роки тому, правда, було, зайняли друге місце на конкурсі імені Павла Вирського. Це народного танцю у Житомирі. Сьогодні ми просто маленький вам колектив показали, це молодша група. А взагалі в нас всі діти майже танцюють, займаються хореографією, і ми їздимо виступати по інших селах. У нас нема просто костюмів хлопчачих, ми позичаємо. От на сьогодні ми позичили оце в сусідньому селі, в будинку культури, позичили оці штани і, і сорочки хлопчикам, розумієте?
Костюми будуть, а нині у школі встановлено нові вікна у класи. Тим часом на зустрічі у школі сусідньої Великої Рачі Микола Рудченко передав учням комп'ютерну техніку, а місцева громада просила допомогти у завершенні газифікації села. На першу сотню метрів газопроводу Микола Рудченко передав гроші вже під час зустрічі.